Час новин на каналі TV4. Вітаю вас. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом і закликала створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії Російської Федерації проти України. Визнала Російську Федерацію державою-терористом. Про це голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО, народний депутат України Єгор Чернєв повідомив у Фейсбуці. Делегати особливо відзначили, що українська армія однозначно посилить НАТО, тому членство України є бажаним і важливим для Альянсу. Політик наголосив, що ухвалення резолюції – це важливий політичний крок, який демонструє настрої у західних парламентських колах, а значить впливає на керівництво країн в контексті ухвалення рішень. Дуже тішить той факт, що українська позиція, така як створення трибуналу, виплата репарацій чи визнання Росії державою-терористом, поступово стає мейнстрімом на найвищих міжнародних майданчиках. За злочини проти людяності, військові злочини, які не мають терміну давності, та за злочин агресії покарання буде невідворотнім. Ми цього обов'язково доб'ємося, резюмував Єгор Чернєв. Можемо без світла, але не можемо без волі. Сьогодні, 21 листопада, в Україні відзначають День гідності і свободи. Саме цього дня розпочалися дві доленосні для країни події – Помаранчева революція 2004-го та Революція гідності 2013 року, що стали історичними віхами вже новітньої незалежної України. Попри війну в Україні відбуваються заходи, присвячені Дню гідності та свободи. На одному із них побувала Наталія Дягель.
Україна, 2014. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013-го – революція гідності. Це був дуже важливий іспит для України, коли українці продемонстрували свій європейський вибір, гідність, своє прагнення до свободи. Цьогоріч День гідності та свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення Росії, яке розпочалося 24 лютого. Україна знову бореться за свою свободу та незалежність, захищаючись від агресора.
На нашій землі з'явились воронки. У наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині.
Саме сьогодні, 21 листопада, день, коли Україна змінилася назавжди. День гідності та свободи – свято встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2013 роках стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору нашого народу. У День гідності та свободи символічні заходи відбуваються у різних містах України, зокрема і в Тернополі.
Їхню пам'ять, їхню гідність.
Квіти у знак пошани поклали до монументу Героям Небесної Сотні. Ми запитали тернополян, що для них День гідності та свободи. Що для вас День гідності та свободи?
Перший крок до незалежності вільної нашої України.
Це приклад того, що ми, українці, разом були єдині і сказали ні москалям. Це була перша спроба того, щоб нас виправити, і ми вистояли.
Свобода – это и есть свобода.
Для вас?
Для нас те, що ми показали, що ми щось можемо, що ми чогось прагнемо. І що ми нація, дійсно, яка достойна бути вільною і незалежною.
Звідки ви?
Маріуполь.
У День гідності та свободи в Україні стартував флешмоб. Увесь демократичний світ закликають пов'язати жовту стрічку, викласти у соцмережі фото з нею та хештегом «Жовта стрічка», щоб підтримати опір на окупованих територіях.
З 22 листопада у Тернополі цілодобово діятиме оновлений графік погодинних вимкнень споживачів від електроенергії. Про це повідомили у ВАТ «Тернопільобленерго». Для того, щоб стабілізувати електропостачання у Тернополі і області, оновили погодинний графік вимкнень. Його будуть застосовувати лише за вказівкою диспетчера «Укренерго» у разі необхідності збалансування енергосистеми України. Час відсутності електроенергії складатиме по 4 години, однак відключення відбуватимуться двічі на добу для кожної групи. У разі гострої необхідності ВАТ «Тернопільобленерго» буде застосовувати вимкнення електропостачання споживачів міста та області і в позазазначені години, вказані у графіку. Також у разі відсутності потреби в зазначені години вимкнення електропостачання споживачів не будуть застосовуватися. Ознайомитися із графіком можна на сайті Тернопільської міської ради. Зміни до бюджету на 2022 обговорили на позачерговій сесії Тернопільської міської ради. У нашому місті цьогоріч перевиконали план надходжень. Ці гроші планують спрямувати на зарплати працівникам бюджетної сфери, на оплату енергоносіїв, забезпечення роботи комунальних служб, а також на забезпечення цивільного захисту населення. Більше у сюжеті Анастасії Солтисяк.
На позачерговій 20-й сесії Тернопільської міської ради депутати внесли зміни до бюджету громади на 2022 рік. Дохідну і видаткову частини цьогоріч вдалося збільшити за рахунок перевиконання надходжень. Відтак ці гроші скерують на оплату енергоносіїв, комунальних служб, а також на забезпечення цивільного захисту міста і населення.
Станом на сьогоднішній день, завдяки бюджету міста, нами вже профінансовано напряму коштами на рахунки військових частин, які сформовані на базі Тернополя, де служать тернополяни, понад 12,5 мільйонів гривень.
Окрім цього, на прохання військових частин та звернення командирів у міській владі придбали обладнання, амуніцію та техніку на суму понад 19,5 мільйонів гривень. Для того, щоб місто було готове до успішного проходження зимового періоду, вже закупляють спеціальну техніку.
Мова йде про придбання генераторів для теплокомуненерго, для об'єктів критичної інфраструктури, для шкіл, садочків. Мова йде про придбання всього необхідного для облаштування пунктів масового обігріву або навіть проживання населення Тернополя.
Також для облаштування пунктів масового обігріву або проживання населення Тернополя придбають генератори та пальне для їхньої роботи, а також спеціальні ємкості для питної води, польові кухні, одноразовий посуд, засоби гігієни та медикаменти. У бюджеті міста є кошти, щоб у випадку нагальної потреби купити необхідні речі військовослужбовцям. Також залишається резервний фонд для критичних ситуацій.
Пошук роботи – це непростий шлях, який завжди потребує наполегливості і великої мотивації. Під час війни багато українців втратили роботу. Аби допомогти людям, в 10 українських областях працюють консультанти проєкту «СпівДія. Працевлаштування». Який шлях долають переселенці, аби потрапити на омріяну вакансію, розповідає Тетяна Скиба.
Вже п'ятий місяць консультанти проєкту «СпівДія працевлаштування» надають підтримку переселенцям, котрі втратили роботу через війну.
Ну, оскільки у нас проект почав з допомогою постраждалих, які зверталися за допомогою, вони людина працювала на заводі, а в нас дивитися, що вона може робити.
Людям допомагають знаходити роботу, покращувати власне резюме та підготуватися до майбутньої співбесіди з роботодавцем.
Ну, ми спілкуємося. Люди, які шукають роботу, які звертаються за допомогою, досить різноманітні, в різноманітних напрямках. Літом дуже було ну, пік прям такої потребності – це вчителі. Вчителі, які шукали, тобто вони навіть коли працювали дистанційно, все рівно для себе розглядають завжди можливість додаткового якогось підзаробітку або, наприклад, розглядають зміну місця діяльності.
З людиною працюють в онлайн-форматі, а також офлайн на базі Центру науки Тернополя. Для того, аби консультант допоміг знайти відповідну вакансію, слід заповнити анкету на сайті проєкту.
Внести там такі первинні дані з особи, яка шукає там допомогу, потребує допомоги з пошуком роботи.
І вже потім, якщо там, наприклад, людина знаходиться в Тернопільській області, вона потрапляє до мене в роботу. І я зв'язуюся з людиною, запитую, що саме, якої допомоги вона потребує, і ми починаємо працювати.
Наскільки швидко людина знайде роботу, залежить від її індивідуальної мотивації та бажання працювати, каже Ольга Грош.
Ми орієнтуємося на те, що потрібно шукати роботу і бути більш гнучким, адаптовуватися до тих реалій, які в нас є на сьогоднішній день. І потрібно навіть для себе прописати ці такі покрокові моменти, що робити і як рухатися в своєму кар'єрному шляху.
Сьогодні в рамках проєкту «СпівДія працевлаштування» з пошуком роботи допомагають переселенцям в 10 областях України.
В цьому напрямку трохи подумати і
До Дня гідності та свободи на честь звільнення Херсона в Тернопільському обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка показали драматичну містерію «Тарас» про життя та творчість Кобзаря. Режисер, народний артист України Олег Мосійчук. Переселенці з Херсонщини отримали безкоштовні квитки на перегляд вистави. Артисти зі сцени привітали усіх зі звільненням міста на півдні України. Окрім того, тернопільські театрали допомогли у зборі коштів для волонтерських потреб на підтримку мешканців Херсонщини. Далі новини спорту. З рахунком 0-0 завершився матч Тернопільської «Ниви» проти Кам'янець-Подільського «Епіцентра». Матч через погодні умови затримали на одну годину. Палкі вболівальники футболу взяли до рук лопати і допомогли розчистити футбольне поле, аби матч таки відбувся. Гра 13-го туру чемпіонату першої ліги відбулась у суботу, 19 листопада, на міському стадіоні у Тернополі. Телеканал TV4 транслював спортивну подію в ефірі і на наших сторінках у соцмережах. Генеральний партнер показу – корпорація «Опілля».
Футбольний матч Тернопільської «Ниви» та Кам'янець-Подільського «Епіцентра» затримали на одну годину через погодні умови. 2 дні тернопільські вболівальники футболу розчищали міський стадіон від снігу. Гра 13-го туру чемпіонату першої ліги відбулася у суботу, 19 листопада, на міському стадіоні у Тернополі. Матч традиційно розпочався з гімну та хвилини мовчання. Гравці Тернопільської «Ниви» активно розпочали перший тайм і на 10-й хвилині мали гольовий момент. Одразу через хвилину команда «Епіцентру» небезпечно пробила по воротах тернополян. Гравці «Ниви» продовжували тиснути на своїх суперників. І на 22-й хвилині Андрій Демчук з голови пробив у стінку воріт. Команди продовжували обмінюватись небезпечними моментами у першому таймі, але з рахунком 0-0 гравці пішли на перерву.
По-перше, хочу сказати велике дякую нашим вболівальникам, завдяки яким сьогодні відбувся цей матч. Хотіли, звісно, порадувати їх. Ось, але не змогли забити гол. Перший тайм був Не дуже гарний в нашому виконанні.
З футбольною агресією вийшли в другий тайм обидві команди і продовжували створювати небезпечні моменти, але реалізувати їх в голи та відкрити рахунок не вдалося жодній команді. З рахунком 0-0 матч завершився.
Ви знаєте, ми їхали набирати очки, і тому, зігравши в нічю, це очко, яке в дальнішому буде золотим, можливо, буде золотим для нас.
Хотілося перемогти, але очко. Очко і знову, скажімо так, не від нас залежить вже ситуація.
Наступний матч тернополян виїзний, запланований на 27 листопада. Тернопільська "Нива" вийде на поле проти чернівецької "Буковини".
21 листопада християни східного обряду відзначають церковне свято захисника небесних сил архистратига Михаїла. Повна назва – Собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Безтілесними силами небес називають ангелів, архангелів, а Михайло очолює їх. Свято на його честь встановили ще у IV столітті. Церква ставить Михаїла на чолі небесного війська. Вважається, що саме він вступив у бій із сатаною і отримав над ним перемогу. Архистратига Михаїла здавна називають ангелом-охоронцем усіх християн. Тому дуже важливо 21 листопада на Михайлів день попросити архистратига стати на захист наших воїнів, які боронять батьківщину від ворога. Найчастіше в цей день люди зустрічали уже початок зими, тому що з Михайлового дня починалися холоди і заморозки. Тепла вам і добрих новин. До зустрічі на каналі TV4.